З моменту вашого пробудження і до вечірньої години дизайн відіграє важливу роль у вашому повсякденні. Як ви гадаєте, хто створив вашу улюблену чашку або шкільний щоденник? Усі речі, які ми щодня використовуємо, споживаємо, з якими взаємодіємо, створені дизайнерами. Усім привіт! Мене звати Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про дизайн та його види. В англійській мові, з якої до нас прийшов цей термін, дієслово to design означає проєктувати, креслити, вигадувати щось, тобто надавати нематеріальній ідеї фізичну форму. Саме тому дизайн близький родич мистецтва, а дизайнера можна ще назвати художником-конструктором. До двадцятого століття ніхто навіть не виокремлював дизайн як дисципліну. Це була частина декоративно-ужиткового мистецтва. Цим терміном називають речі, які мають практичний вжиток і одночасно є предметами естетичної насолоди. Приміром, давньогрецька амфора. Це унікальна річ, результат кропіткої праці майстра-кераміста, який власноруч надав цупкій глині вишуканої форми, а потім, керуючись натхненням, прикрасив її розписом. Навряд чи він міг зробити дві цілком ідентичні амфори, тому кожна з них коштовна і неповторна. Але з часів давньої Греції людей на планеті ставало дедалі більше, суспільство розвивалося і поступово виникла гостра необхідність у виготовленні простих і доступних товарів. Унікальна амфора стала мільярдами однакових пляшок Кока-Коли. Її форму, до речі, вигадав американський дизайнер Ерл Дин у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Дизайн цієї скляної пляшечки відображає потреби нового часу. Їх можна було виготовляти у величезній кількості на автоматизованих заводах. Вони були зручні, тобто функціональні, та привабливі, а це привертало увагу покупців. Принципова відмінність дизайнера від митця в тому, що він має керуватися технічним завданням, погоджувати свій творчий проєкт з інженерами та маркетологами. Саме поява масового виробництва сприяла виникненню нового способу мислення для художників та ремісників – дизайну. Принципу створення речей, що має гармонійно пов'язувати форму, функції, матеріали, красу та доступність.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у Німеччині виникла школа, в якій художники навчались поєднувати мистецтво і вимоги технологічного виробництва. А студенти були навіть зобов'язані проходити практику на заводах. У цій школі, яка називалась Баухаус, з німецької це можна перекласти як «будинок будівництва». Творчі уми вигадували нові форми стільців, годинників, ламп, шахів та навіть літер. Їхнім девізом були строгість, простота, зручність і, звісно, естетика. На довгі роки дизайнери цієї школи вплинули на наше сприйняття побутових речей. Думаю, що лаконічна і зручна форма сучасних мобільних телефонів була б їм до вподоби. Як ви гадаєте? Пропоную розглянути деякі з сучасних видів дизайну. Дизайн архітектурного середовища, дизайн інтер'єру, дизайн одягу, графічний дизайн, промисловий дизайн, веб-дизайн на прикладі кімнати школяра. Дизайн архітектурного середовища – це одночасно наука і вид мистецтва, завдяки якому були спроєктовані та побудовані багатоповерхівки або котеджі, у яких ви мешкаєте. За вигляд меблів, шпалер, кольорів та їх поєднання для створення особливої гармонійної атмосфери у приміщенні відповідальний дизайнер інтер'єру. Шкільну форму та вашу улюблену пару джинсів створили дизайнери одягу. Винахідником джинсів вважають промисловця Леві Строса. Він зробив це у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, коли почув скарги золотошукача про те, що золото знайти значно легше, ніж пару міцних та зручних штанів. Книжки, підручники, комікси, а також емодзі-смайлики, якими ми так активно обмінюємося, це графічний дизайн. До речі, найперший смайл в історії вигадав тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вчений інформатик Скотт Фалман. А мову з картинок для мобільних телефонів створив японський дизайнер Сігетака Куріта. Ще до графічного дизайну належать піктограми – це знаки дорожнього руху, таблички, вхід-вихід або попередження про небезпечне місце. Це вкрай важливе завдання, адже такі знаки мають бути зрозумілі для усіх людей, незалежно від мови, якою вони спілкуються. Завдяки поєднанню науки, технології та принципів конструювання у вашій кімнаті вочевидь є ноутбук або комп'ютер, телевізор, програвач чи мобільний телефон. Усе це продукти промислового дизайну. Сайт, на якому ви опрацьовуєте це відео, створив веб-дизайнер. Веб-дизайн – відносно нова галузь дизайну, яка відповідальна за зовнішній вигляд та функціонал усієї мережі інтернет. Насправді, сьогодні вже існує велика кількість видів дизайну, адже усе у цьому світі задизайновано. Постійно виникає щось нове, і, можливо, саме ви у майбутньому станете творцем ще невідомого виду дизайну. Дякую вам і до нових зустрічей! Побачимось знову!